Починалось все просто. До нашого міста прийшло лихо, прийшла війна, і люди хотіли допомогти місту, хотіли його врятувати. Вони кидалися, робили все, що могли. Ви знаєте, який тоді був <laughs> двіж в Сумах. Хтось робив коктейлі, хтось пісок сипав, хтось допомагав, йшов на блокпости, хтось їжу готував. І так наш колектив склався вже потім із цих активних ініціативних людей.
Так засновниця та ідейна натхненниця волонтерського осередку згадує про початок свого шляху в Сумах три роки тому. Першим запитом від військовослужбовців, розповідає, було маскування.
Робили його, не розуміючи, не знаючи ні технік, ні задач, які стоять під воїном, бо ми просто були звичайні люди з міста, цивільні, які жили мирним життям і хотіли миру. Але так склалося, як склалося. Зібралися буквально п'ять чоловік і почали ходити шукати приміщення. Звернулися в перше приміщення, у нас було на Чарівному замку, дякувати їм. І прямо двадцять п'ятого травня звернулися, двадцять шостого нам дали ключі. Це було пусте приміщення, і ми купили ножиці, пішли в секонд, купили якихось там речей, почали їх різати стоячи на підвіконні.
Зараз, через три роки, по місту Суми діють вісім локацій, що працюють в три зміни з дев'ятої ранку до двадцять другої години. Усього волонтерський центр включає до тисячі людей, об'єднаних спільною метою – наближенням перемоги, ділиться пані Лариса.
Стимул був один – це допомагати відстоювати, виборювати свободу, виборювати допомогу давати нашим Збройним силам. На той час і зараз свідома людина доброї волі, вона розуміє, що треба щось робити, щоб відстояти свою країну, відстояти незалежність. Не можна сидіти, склавши руки.
У мене син на фронті, це моя сама основна мотивація. І коли ми сюди ходимо, ви розумієте, тут не тільки це не для невисоких слов, але це получаємо таку сатисфакцію, що тобі навіть хочеться жити. Це якось мотивує, це піднімає, це робить вище і вроді знаєш ціль в цьому житті. І якщо ми внесемо свою маленьку лепту в цю перемогу, в спільну перемогу, то це дуже дорого стоїть.
Пані Катерина раніше працювала на Сумському заводі, зараз вона на пенсії, регулярно приходить до волонтерського центру.
Нам треба допомагати нашим захисникам, треба Щось, якщо я не можу щось, я роблю те, що я можу. Значить, прийти тут в'язати сітки. Нічого тут складного немає. Просто якщо ти хочеш, ти будеш це робити. А як не хочеш, то ніхто тебе не заставить.
Нині основний напрямок роботи волонтерів – виготовлення маскування. Також готують і відправляють захисникам горіхові суміші, чаї, окопні свічки. Виготовляють легкі бліндажні матраси, що не змокають, шиють м'які мобільні ноші.
Війна двадцять другого і війна двадцять п'ятого – це трошки е, відрізняється, це різні, е, різна техніка, е, різне її застосування, і до маскування теж є свої виклики. Е, ну, за цей час війна пройшла свою еволюцію, пройшло еволюцію і маскування. І ми намагалися весь час іти е, в ногу з цим, скажімо так. Колись це були такі кікімори з мішковини, зараз це вже інше, також і сітки інші, і виклики до сіток інші. Сітки вже потрібні антидронові, антитепловізорні.
Щодня приходить плести сітки пані Алла. Вона родом з прикордоння, розповідає, її рідне село Попівка Великописарівської громади нині розбите.
Кожна нормальна людина повинна розуміти, так як е, пишуть, хто не на війні, той для війни. Поэтому через то я е, тут. Я спочатку різала спанбонд, а зараз, ну як, оце низ оцей, чотири-п'ять годин роботи. Тут іде вхід усе ось, гардіни, простині, якісь, то, тому що ми його беремо по кусочку, по кусочку, а потім здалеку ж дивимося, як воно.
Приходить майже щодня і пані Валентина, говорить, має для цього свою мотивацію.
Хочеться залишитися на своїй рідній землі, нікуди не їхати. Отут. Тому хлопці, хлопці, оце наша кожна сіточка, ми вважаємо, що це збереження життя. Кожен сезон ми дивимося, в мене дача коло лісу, от і ми по цьому орієнтуємося. Хтось десь кудись поїхав, приїхав, а я вже те бачила, а я вже те бачила. От ми так і кольори да, до, от, до природи, щоб було ближче.
Добираєте кольори відповідно до природи, да? Волонтери центру разом долають труднощі і виклики, що періодично виникають на їхньому спільному шляху. Одним із таких став ракетний удар, який восени минулого року російські військові нанесли неподалік волонтерського осередку. Це був пізній вечір, згадує пані Лариса. В центрі було до п'яти людей.
Стався вибух ось поряд, поряд з нами. В нас одна волонтерка дуже, ну, постраждала, їй надавали медичну допомогу. Потім ми, скажімо так, вискочили і побачили, що тут відбувається. І прибігли інші волонтери наші, які живуть поряд, тому що розуміли, що треба допомога, і допомагали активно. В нас, дякувати, теж є перев'язочні матеріали, є медицина, яка була конче необхідна в той час, тому що ну, не були готові Суми до таких викликів.
З гордістю розповідає пані Лариса про колегу Володимира Бойка. Це саме той чоловік, який допоміг врятувати людей з автобуса, що горів внаслідок ракетного обстрілу в квітні.
Разом із дружиною Ганною чоловік кілька років у волонтерському осередку в'яже захисні сітки для військових, говорить Лариса Гніденко.
Він був в тому злощасному автобусі, який згорів. І ми дякуємо, що він залишився живий. І хочу сказати йому, він вже людина в віці, але він зорієнтувався. І прямо з тим хлопчиком вони врятували багато людей з того автобуса. Він мені цього не сказав, я цього не знала. Я це узнала від інших людей, телефоную йому і говорю: пан Володимир, таке трапилось, він так каже. Але він був в періоді такого мовчання трошки, не, не виходив на зв'язок. А потім, потім працює, активно працює, активно допомагає. Зараз дякувати йому, він оголосив збір.
Через три роки від початку роботи голова осередку називає головні потреби, що завжди лишаються актуальними.
Фінанси, руки, фінанси, руки. Це, це те, що основне. Дуже, дуже, дуже просимо всіх, звертаємося до всіх. Хто переселився, хто був, хто не знав про нас, хто не чув, приходьте. У нас дуже багато локацій по всьому місту. І можна прийти до ближче, найближче, де ви живете, і долучитися до захисту, тому що ми захищаємо свій дім.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.